Вітаю вас, маленькі дошкільнята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні вам про звуки в музиці я хочу розказати. Давайте разом дізнаємось, де живуть музичні звуки. Музичні звуки живуть в музичних інструментах. Як тільки рука людини торкнеться клавіш або струн, починають звучати звуки. Давайте поглянемо, як розташовані звуки на роялі. Ти, напевно, помітив, що чорні та білі клавіші розташовані в одному великому ряду, один за одним. Це клавіатура. Кожна клавіша – звук. Зліва низькі звуки розташовані. Всередині звуки, які мають середнє звучання. З правої сторони високі звуки. Ці три відрізки звучання по висоті називають регістрами. Отже, регістри бувають низький, середній та високий. Якщо композитору потрібно зобразити ходу ведмедя в музиці, як ти думаєш, який регістр він використає? Правильно, низький регістр. Якщо потрібно зобразити жабку, йому на допомогу прийде середній регістр. Швидкого та спритного зайчика композитор може зобразити, використовуючи високий регістр. А зараз спробуємо зіграти у музичну гру, яка називається «Чия пісенька», в якій ми почуємо різні регістри. Звучить високий регістр. Це пісенька зайчика.
Звучить середній регістр. Так зображують жабку. А це мелодія ведмедика. Звучить низький регістр. Ви гарно запам'ятали, який звучить регістр. А мені час прощатися. До нових зустрічей!